Останні слова її були, вона зайшла, збираючись на останнє водіння, на зустріч з інструктором. Вона зайшла на кухню до папи. Вона була дуже весела, дуже весела, дуже радісна, дуже, ну, ну, така прям на підйомі.
Дуже весело. Бо вона вивчила вже всі правила. Тобто в неї в суботу іспит в МРЕО, ну, не знаю зараз, як називається.
І на, і наконець-то,
І це, і вона все вивчила, і вона бігла вже така довольна, що це останнє водіння, і, і там, і все, і вона закончилась. Бо ми планували ще рано, вибирали ще машину, дивилися, яку може там згодом купити. Я кажу, давай якусь недорогу купимо, щоб ти могла навчилася їздити, а там будемо далі вже дивитися. А потім, коли ти почула оці...
ні, вона пішла, вона зайшла на кухню і сказала, що повезе тому, в кого я буду працювати.
А, вона сказала, да, в кого я буду працювати, бо я ніколи не запізнююсь. Вона ніколи нікуди не, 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 ну, не запізнилася. Вона до, приходила на зустріч на, на п'ятнадцять, двадцять, тридцять hvylyn раніше, вона чекала, але вона не запізнювалась ніколи. От. І вона каже, прибіжала така до мене, ти представляєш, як комусь повезе, що я не... Я говорю, чого це? В кого я буду працювати? Я говорю, чого це? Бо я не запізнююсь. І довольна така, і побігла. І побігла, а потім вже, коли Алла...
Я працювала там на балконі і щось там по соці-, по, побачила на Facebook чи десь в Telegram, що над Вінниччиною пролітає ракета. Я її скинула просто. Я навіть не знаю, що її скидала. Обично, ну, у нас же ж тривога постійно. Скинула їй, і вона мені зробила такий короткий відео зв'язок. Клас. І все.
Це останнє було, да. І, і потім, коли вже...
Це було в десять сорок один. І я почула, що щось летить, це буквально пройшла секунда. Я поняла, що це не самоліт і це не вертольот.
Я,
Летіло над головою, і я почула два вибухи. Діма був,
я був там в, в одинадцять п'ятнадцять.
по телефону говорив, не чув.
Я був там на місці. Там не пускали нікого. Я був там на місці в одинадцять п'ятнадцять, що було
Я, він говорив по телефону, я, ви, я вибігла зразу до нього і кажу, що в нас прильот. Він не чув, бо він по телефону говорив, не чув. Я говорю, де Саша? Я, я, я їй, він на її набрав, в неї не було, з нею не було зв'язку.
зв'язку.
Він зразу набрав інструктора, з яким вона мала зустрітися. Він каже, що
Він тільки під'їжджав туди.
я її набираю, і в неї теж немає зв'язку. І в мене почалась істерика, тому що Саша носила з собою телефон завжди в руках, в кармані, тобто вона його з рук не випускала.
Вона дуже хотіла там оцей купив, я їй купив цей тринадцятий Pro Max.
Айфон, вона дуже його хотіла, і це там, і на вісімнадцять років я їй подарив цей телефон, і вона з ним ходила, і там вона з рук його не, не випускала. Вона була, коли займалася, ну, була на вожденні, то вона просто відключала. Я кажу: але може вона поїхала, відключила його.
Ні.
Ну, коли я вже набрав інструктора, я кажу: давай їдь, і я одразу сів в машину в тапочках, і, і там в п'ятнадцять минут я був вже там. Я оббігав всі двори е, з лікарями, потім я поїхав вже по лікарням на наступного, а вона м, зупинилась біля нейромеду.
Угу.
Прямо от тут, прямо от біля нейромеду. І, е, а, а завжди вона стояла тут, де дерева стоять, там паркуються ці учбові машини.
Напроти.
От, напроти. І е, я на наступний, е, наступного дня я вже позвонив, ну, своїм співробітникам. Ми взяли кінологів, взяли собаку, і собака почула її там, ну, взяли її речі, і собака почула її там. І ми почали ходити. Ну, ми, я все думав, може десь вона контужена, десь вона сховалась в підвалі. Ну це ж стрес який.
Угу.
Вона така дівчинка була, що вона боялася всього. Вона, ну, домашня, домашня дитина була. Вона мурав'я за своє життя, ну, навіть мурав'я не вбила, бо вона боялася і осу, і мурав'я, і муху. Тобто це таке. І, ну, мало ли, ну, вдруг такий стрес. Я вже позвонив на Київ, тому що, а, ми під'їхали з Аллою в цей, в поліцію, в неї взяли тести Д Н К. Ну, взяли Д Н К. Я позвонив в Київ там своїм знайомим, і вони вже набрали сюди в Вінницю. І мені вже сказали, що кріпись. Отак. Ну, я ще не вірив. Я поїхав, я взяв, у мене остання, вона пішла сама там в стоматологію, там зуб виривала, і їй зробили панорамний снімок зубів.
Угу.
І я взяв там ще її хлопець, що вони там дружили дуже так, з чотирнадцяти років. Він скинув, що які кольця були. Я поїхав в морг. Я, я добився, щоб її відкрили, щоб я подивився. Ну, ну таке. От, і так вже. І потім вже, ну, вже поняли, що, що її немає.